Друзі мої, хочу вам продемонструвати висушування благосних грибочків. Тут ще у нас трошки пантерний є. Ось тут у нас червоний. Дивіться, які красиві. І тут у нас установки, які висушують гриби. Дуже важливо розуміти і усвідомлювати, що гриби повинні висушуватись при правильній температурі. Були, по-перше, зібрані в суху погоду, щоб вони не гнили, не були хробачливими, і висушуватися при температурі не вище, ніж 50 градусів. Мусцимол і мускарін зберігаються, а ібутенова кислота випаровується. І ось бачимо, у нас тут датчик 32 градуси і 35% вологості. Таким чином відбувається процес висушування, щоб ви зразу собі, друзі, розуміли, як воно в нас відбувається, що процес збору в Карпатах, ось щоб ви собі зразу бачили, сушарка. На задньому фоні дивіться, який краєвид, красота Карпат. Тому гриби чисті, екологічно, іменно карпатські. Карпатський гриб, він найкращий.